В даному відео ми розглянемо, як вести електронні медичні записи пацієнтам з розладами психіки та поведінки на первинному рівні медичної допомоги. Отже, на офіційному сайті ен ес зе у є розділ «Роз'яснення для ЗОЗ», де у нас є опис того, як здійснюється ведення таких електронних медичних записів. На першій сторінці можна ознайомитися з загальною інформацією, і нас цікавить вже самі дії, тобто те, що нам описує Національна служба здоров'я України, що потрібно робити сімейному лікарю. Перше ми розглянемо, це є звернення пацієнта з наявними скаргами, але він ще не має встановленого діагнозу класу п'ятого розлади психіки та поведінки. Які дії має робити медичний працівник. Тому повертаємося в особистий кабінет та знаходимо пацієнта, з яким будемо проводити взаємодію. Заповнюємо прізвище, ім'я та в діях пацієнта переходимо до амбулаторних епізодів і створюємо звичайний амбулаторний епізод пацієнта. І так, обираєте «Створити новий епізод». Та якщо ви не хочете, щоб діагноз відображався як назва епізоду, ви просто можете дати власну назву епізоду і, відповідно, тип епізоду. Тут звертаємо вашу увагу, та як це є ведення медичних записів по пріоритетному пакету, відповідно, тут тип епізоду у нас буде лікування. Та дата початку, відколи в нас починається даний епізод. Може бути сьогоднішня, можете її змінити. Обираєте «Створити». Все. Після успішного створення нового епізоду пацієнта в діях беремо «Створити взаємодію». І так, у взаємодії ми маємо вказати щонайменше один з кодів причин звернення пацієнта згідно ес сі пі сі два, а саме коди симптомів, скарг, коди діагностичних послуг, лікування або отримання результатів аналізів. Це є коди пе один, пе шістдесят дев'ять. Заповнюємо самі поля у взаємодії, дата візиту, період. У нас заповнюється взаємодія в закладі охорони здоров'я, це є стандартно, первинна медична допомога, пріоритет плановий, первинне відвідування.
Заповнили причини, заповнили дії і переходимо до вкладки діагнозів. В якості діагнозу також е, визначити відповідний код від пе один до пе двадцять дев'ять за ай сі пі сі два. Тобто ставимо основний діагноз, він є в нас перший, активний, заключний. Та за наявності додаткового діагнозу по ай сі пі сі два пацієнта також можете його додати як додатковий діагноз. Він же у нас буде йти супутнім або ускладнюючим. Після внесення відповідно даних натискаєте кнопку «Зберегти» та підписуємо взаємодію. Після підписання такої взаємодії ми зразу можемо виписати скерування пацієнту до вузького спеціаліста. Це потрібно нам зробити для того, щоб вузький спеціаліст встановив пацієнту діагноз класу п'ять розлади психіки та поведінки по ем ка ха десять. Обираємо консультацію, пріоритет, створюємо скерування та підписуємо. Все, пацієнт отримав номер скерування, далі вузький спеціаліст має внести дані по такому запису. Та тепер розглянемо повторне звернення пацієнта вже після консультації із вузьким спеціалістом, до якого ви зробили раніше скерування. Або, допустимо, якщо це є первинне звернення, але в пацієнта вже є встановлений діагноз класу п'ять розлади психіки та поведінки. Для цього нам необхідно знайти пацієнта. Коли він до нас приходить повторно, дії, та можемо перейти до амбулаторних епізодів. Той епізод, який в нас був з пацієнтом лікування, ми можемо переглянути скерування та подивитися, чи є виконане чи погашене скерування лікарем-спеціалістом, який би мав провести взаємодію з пацієнтом. В діях обирайте «Перевірити статус». І, як бачимо, статус змінився на виконаний. Тепер нам необхідно в додаткових діях перейти до доступів даних пацієнта та отримати доступ до чутливих даних.
Обираємо наш чутливі дані та розлади, отримати доступ. У мене пацієнт є з ідентифікацією на документи, тому у мене ес ем ес не прийде, у вас е, прийде ес ем ес, коли пацієнт є з вами, для того, щоб ввести код чотири цифри. І обираєте підтвердити. Є. Ми отримали доступ до чутливих даних. Але також, крім чутливих даних, нам необхідно отримати ще доступ до усіх Є М З пацієнта. Також підтверджуєте, пацієнту приходить ес ем ес, що ви надаєте доступ до усіх Є М З. Тепер повертаємось назад. Повертаємося до переліку взаємодій наших. І в епізоді обираємо Створити взаємодію. Також нам необхідно в даній взаємодії заповнити ті поля, які в нас були, це є причини і дії. І так, коли ми внесли повторно наші причини звернення, дії, також ми можемо обрати відвідування, тобто якщо це у нас є повторне або залишається первинним. І, відповідно, перейдемо до вкладки «Діагнози». Тепер нам необхідно встановити вже новий діагноз із посиланням на діагноз, який був виставлений вузьким спеціалістом. Відповідно, наш діагноз ми обираємо новий, заповнюємо його повторно. Та де є докази та стани, нам відображаться ті діагнози, які є в електронній медичній карті пацієнта в електронній системі охорони здоров'я. І, відповідно, обираємо по таблиці співставлень, яка є в роз'ясненні, той код діагнозу, який підходить до нашого по ай сі пі сі два. Все, і такі дані, відповідно, супутній у нас буде такий самий, як і був. Тобто ми здійснили посилання на той діагноз, який вже є в карті пацієнта. Та підписуємо нашу взаємодію. Тепер ми можемо переглянути наші дані, які є. І відповідно бачите, що є вказаний наш діагноз як основний, активний, і докази та стани є посилання на діагноз, який є встановлений лікарем-спеціалістом.